Всім привіт, друзі! Ось і вийшло ще одне оновлення в грі Roblox 99 ночей в лісі. І цього разу у нас з тобою з'явився новий предмет – це свисток для приручення тварин. До речі, також в цьому оновленні додали нову тваринку, яку ми обов'язково спробуємо приручити, але це ще не все. Також у нас з'явився з тобою новий клас, який називається Доглядач тварин, і коштує він вже не так і дорого, не 150, не 250, ні 600 діамантів, а всього лише 70. А порівнюючи з минулими класами, які були в попередніх оновленнях, то коштує він дійсно не так вже й дорого. І у нього ось є цей наш свисток для приручення тварин, ну а його здібність – це те, що цей свисток приручує тварин трохи швидше, ніж інші класи. Я так розумію, що це щось схоже на рибалку, так, який має в спорядженні вудочку і ловить він трохи швидше рибу, ніж інші. Ось так. Тож ми з тобою його купуємо, все, і зараз відправляємося на саму карту, щоб більш детальніше подивитися все новеньке, що додали у цьому оновленні. Дуже хочеться подивитися, як саме буде відбуватися цей процес приручення тварин, а це що таке, дивися, у нас щось з'явилося тут новеньке. І тут у нас є магазин, де ми можемо з тобою придбати цей самий свисток для приручення тварин, ось так, але він у нас вже є, тож ми його взяти звідси не можемо, але виглядає він дуже круто. Тут у нас бігають кролики, давай підійдемо до них. Дивися, у них якісь там дуже злі смайлики, вони чомусь не дуже такі задоволені. Ми підходимо до них і починаємо грати музику. Вау! Тепер його треба нагодувати морквою для того, щоб він приручився. Так, десь у нас тут повинна рости морква, ось я вже її бачу. Давай віднесемо її от сюди. Погодували і дійсно, дивися, ми приручили з тобою кролика, отримали бейджика. І що, він тепер буде бігати за нами? Так, він бігає за нами, вау, це так прикольно. Слухай, можна цілу армію таких кроликів зібрати. Так, добре, і, до речі, ми з тобою трохи прокачали наш свисток приручення тварин. Ну так, це прям дуже схоже на вудочку, але мені це подобається набагато більше. Ну що ж, давай спробуємо приручити ще одного кролика, але дійсно нам з тобою треба буде ще піднімати рівень карти, ось так, щоб подивитися, як приручувати других тварин, які у нас там вовки, ведмеді є, і знайти ту саму нову тваринку, яку додали в цьому оновленні. Тож ми швиденько розпалюємо багаття та відкриваємо карту на наступний рівень. Ось і все, ми з тобою багаття розпалили, давай спробуємо приручити ще одного кролика, ось тут він бігає, але нам пишуть, що у нас максимальна кількість тварин. Тобто більше двох не можна. Добре, а як тоді нам бути? Вау, дивися, ми можемо їм сказати, щоб вони сиділи, можемо дати їм ім'я, любе, яке ми захочемо, а можемо їх відпустити.
Ну що ж, тоді нам доведеться його відпускати, тому що нам треба ще буде приручити з тобою вовка, ведмедя та знайти нову тваринку. Ось там, до речі, нас бігають з тобою вовки. Давай підійдемо. Три такі злі смайлики. О, ні-ні-ні-ні-ні. Так, а як його приручити? Так, давай заспіваємо пісеньку. О, це набагато важче, ніж було з кроликом, але ми повинні його приручити. Так, ще трішечки. Йому треба віддати два стейки. Добре, а для цього нам треба буде вбити два вовка, тому що стейки падають саме з них. Настає ніч, тож зараз я краще зберу трохи дерева, а потім вже відправимося з тобою на полювання, щоб здобути ті два стейки. Неподалік від нашої бази знаходиться перша дитинка, тож ми вб'ємо цих вовків, забираємо стейк та йдемо приручувати нашого вовка. Десь тут він знаходиться, ось тут він чекає, поки ми його погодуємо, даємо йому перший стейк, а потім другий. Але він чомусь не приручився, я щось не розумію, чому. А ось воно що, дивися, ці смайлики, це означає, скільки разів, мабуть, нам треба буде його погодувати. У нас було три смайлики, перший раз ми його погодували, треба ще два рази, щоб він повністю був нашим. Але це зробити вже не так і просто. Знову його треба годувати стейками, але у нас там біля першої дитинки ще багато вовків, тож ми з тобою обов'язково їх здобудемо. Ось і все, зараз ми погодуємо нашого вовка третій раз. І він дійсно, дивися, ми його приручили, всі три сердечка тепер з нами, і ми можемо ходити з ним. Тож ми зараз відпускаємо з тобою нашого кролика, все, він з нами побігав вже трішечки, тому що нам треба буде подивитися, як саме треба приручити вже альфа-вовка. Тим більше, що ми відкрили карту, і нам вже доступні ці альфа-вовки, треба лише до них дійти. І, до речі, ми прокачали з тобою наш свисток, але де ж його треба буде прокачувати? Давай відкриємо мапу. Вау, я вже бачу, дивися, ось тут знаходиться якийсь новий будиночок. Нам обов'язково треба подивитися, що ж там таке нового. Але не забуваємо їсти, тому що голод у нас щось дуже сильно впав. Вау, ти тільки подивися, це дійсно новий будинок, це у нас нова будівля така, і тут ми можемо з тобою прокачати вудочку навіть і наш свисток. Але вудочку ми також можемо прокачувати у будиночку рибака. Це прям цікаво зробили, дуже прикольно все тут так виглядає, воно прям якось дуже незвичайно виглядає. Я спочатку подумав, що це у нас якийсь маленький замок, але ні, це у нас з тобою майстерня. Давай візьмемо наш свисток, прокачаємо його на другий рівень.
Вау, як прикольно він виглядає, золотий з деревом, і тепер я так розумію, що ми зможемо приручати наших тварин набагато швидше. У альфа-вовків 4 смайлики, ви серйозно? Якщо б не наш клас, мені здається, я зараз би і першого разу не зміг би його приручити, але все ж таки ми змогли. І тут нам треба віддати йому стейк, кашу і одну кукурудзу. Так, не дарма я посадив грядку з морквою. Але спочатку треба відправлятися додому, тому що на нас нападають перші культисти. Ні, я все ж таки помилився, дивися, вовк нападає на культистів. Як тільки ми прийшли з тобою на базу, він одразу ж почав на них нападати, захищати нас. Шкода, що ми не можемо з тобою приручити більше, ніж дві тваринки. Але те, що наш вовк нас захищає, так, ти тільки живий, я дуже сподіваюся, що твоє здоров'я зараз відновиться. Ну а ми поки що культистів закидаємо до багаття, амулет до верстака і чекаємо, коли настане ранок. У нас виросла кукурудза, давай швиденько її заберемо, але треба буде побудувати ще казанок для приготування їжі, тому що без нього ми не зможемо приручити альфа-вовка. Головне не забути, де він знаходиться, тому що на мапі він зовсім не відображається, а я щось не пам'ятаю, куди саме треба йти. Здається, ось там попереду. Так, ось наш альфа-вовк, давай віддаємо йому кукурудзу, ось так погодували. Стейка поки що в мене немає, та зачекай, тому що мені ще треба приготувати тобі кашу. Казанок ми побудували, поставимо її зараз ось тут і давай збирати моркву, щоб приготувати кашу. Але оскільки нам треба буде готувати так 4 рази, тобто стейк, каша і кукурудза, то мені доведеться більше побудувати грядок з морквою, ніж одна. Забираємо кашу, йдемо до нашого альфа-вовка. По дорозі треба буде вбити звичайного вовка, щоб забрати з нього стейк. Стейк ми з тобою знайшли, тепер відправляємося до нашого альфа-вовка. Як добре, що ми залишили його саме ось тут, біля нової будівлі. Ось так, покормили з тобою нашого альфа-вовка, залишається ще погодувати його так 3 рази. Добре, що ми залишили його біля нового будинку, тому що якщо б він знаходився десь далеко, я, мабуть, би його зовсім не знайшов. Але мені чомусь не подобається те, що у нас... Так, ні, я не хочу кролика, тому що він нас не захищає. Поки ми не можемо приручити з тобою альфа-вовка, треба приручити, мабуть, звичайного вовка, тому що знову прийдуть культисти, а нам зовсім нічим оборонятися проти них. Для того, щоб поповнити здоров'я нашому вовку, нам треба його годувати стейками. Ось так ми його погодували, і тепер у нього було одне сердечко, а стало всі три, тобто у нього повністю відновилося все здоров'я. Це дуже добре, тому що я думав, він буде у нас з тобою завжди, а виявляється, що треба слідкувати за його здоров'ям, інакше він помре і вже не зможе нас захищати. Ну а ми з тобою відправляємося далі шукати вовків, тому що мені треба ще 4 стейки.
Ось так у нас виросла з тобою ще одна кукурудза, ми її забираємо. Є у нас каша, стейк ми також забираємо з собою, відправляємося до нашого альфа-вовка, щоб погодувати його останній раз, і тепер він точно буде приручений нами. Я дуже сподіваюся, що він набагато сильніший, ніж звичайний вовк, та краще буде нас захищати, коли на нас будуть нападати культисти. Тому що зброї у мене не так вже й багато, а культистів стає ще більше і більше. Віддаємо йому кашу, і все, ми його приручили. Всі 4 сердечка у нас з тобою заповнені, він такий прям дуже сильний, ти тільки подивися. Мені прям дуже дивно знаходитися біля альфа-вовка, знаючи, що він нас не вкусить. Але давай подивимося також, ми прокачали з тобою максимально наш свисток. Давай відправимося ось сюди, на станок його покладемо та піднімемо йому рівень. І це у нас останній рівень, я так розумію, тому що шкали прокачки я вже не бачу. Ось там ходить ще один альфа-вовк, він нас побачив, але давай, я не можу заспівати пісеньку, тому що що? Правильно, тому що у мене два зараз знаходиться. Вони його вбили? Він сам, дивися, наш звичайний вовк повністю вбив альфа-вовка. Оце він прям дуже сильний. Шкода, що я не можу йому дати ще один стейк, щоб відновити друге сердечко, але він мене прям дуже здивував. Цього разу у нас заспамився з тобою сніговий біом. Цікаво, чи зможемо ми приручити тут білого ведмедя, а також мамонта. Якщо ми зможемо приручити мамонта, це буде прям дуже епічно. І так, дійсно, дивися, альфа-вовк, він прям за декілька разів вбиває цього культиста. Тож нам доведеться нашого звичайного вовка відпустити і ще одного альфа-вовка приручити, тому що з ним набагато простіше захищати нашу базу. Нехай наш альфа-вовк поки що посидить вдома, щоб він там часом не напав на того альфа-вовка, якого ми будемо зараз приручати. Все необхідне я з собою взяв, взяли стейки, взяли кукурудзу, кашу, тож відправляємося на пошуки альфа-вовка, щоб його приручити, поки у нас є з тобою 2 хвилинки. Ось попереду я вже бачу альфа-вовка, зараз ми його спробуємо приручити. Головне це зробити досить швидко, тому що я зовсім не запам'ятаю, де він знаходиться. Годуємо його кукурудзою, так, віддаємо йому кашу, і тепер треба віддати стейк. Все, погодували і знову співаємо йому пісеньку, точніше граємо. Знову віддаємо стейк, віддаємо кукурудзу і віддаємо йому кашу. Беремо свисток і знову граємо йому пісеньку. Ось і все, погодували його 4 рази і приручили ще одного альфа-вовка. Тепер можемо сміливо відправлятися до ведмедів, але спочатку треба забрати того альфа-вовка, якого ми залишили вдома. Ну і звичайно, що зібрати ще декілька стейків для того, щоб погодувати тих вовків, яких ми вже приручили.
А ось і наші лисиці. Цікаво, чи зможемо ми... Так, дивися, лисиць також можна буде приручити, але напали та вони одразу вдвох, а приручити ми можемо з тобою одну, хоча у нас два вовка знаходяться. Я знову забув, що більше ніж дві тваринки ми з тобою приручити не можемо. Так, у нас там, до речі, один вовк вже майже помер. Не знаю, звідки у нього, точніше, куди ділися три сердечка, але якщо він помре, то ми також спробуємо з тобою приручити цю білу лисицю. Все ж таки один альфа-вовк помер, тож давай спробуємо приручити білу лисицю. Цікаво, що треба буде їй віддати для того, щоб вона стала нашою. А її треба погодувати стейком та перцем чилі. Вау, а ось перця чилі я тут не бачив. Тож доведеться нам іти до феї для того, щоб шукати у неї насіння чилі. Але мене також цікавить, чи зможемо ми приручити білого ведмедя та мамонта. Але спочатку нам треба скрафтити теплу шапку, тому що тут від холоду я можу повністю замерзнути та більше не ходити нікуди, як зараз. А не дуже хочеться помирати тоді, коли ми ще не всіх з тобою приручили. На жаль, культисти вбили нашого альфа-вовка, тож нам доведеться з тобою знову приручити хоча б звичайного, тому що захисту у нас зовсім ніякого не лишилося, і патронів, до речі, також не лишилося. Наступну атаку культистів ми можемо з тобою просто не пережити. А ось попереду й наші ведмедики. Так, десь там ще й блискавка зараз хоче вдарити. Не дуже вчасно почався дощ. 5, дивися, 5 смайликів треба для того, щоб приручити нашого ведмедя. І це вже не дуже просто, але у нас з тобою наш свисток третього рівня. Ребра мамонта, каша та гарбуз. Серйозно? Тобто мені треба буде погодувати його скільки разів ребрами, кашею та гарбузем? О, це вже прям дуже серйозно. Але я тоді взагалі не уявляю, що ж треба буде давати мамонту і скільки разів, щоб його також приручити. Так само, як я збирав кукурудзу, цього разу треба збирати гарбузи. Але давай цього разу ми з тобою не будемо його приручати, а зараз відправимося на сніг, знайдемо мамонта, білого ведмедя та подивимося, що ж треба буде їм віддавати, щоб їх приручити. Тим більше, що у нас з тобою вже є теплі навушники, тож ми не так будемо швидко замерзати на цій сніговій території. Головне зараз обійти всіх лисиць. І у нас залишається трохи менше, ніж 1,5 хвилинки. Можливо, ми хоча б знайдемо з тобою білого ведмедя, було б дуже добре. Але попереду я вже бачу мамонта. Давай спробуємо його приручити. Так, то так само, як у ведмедя, треба 5 разів його буде годувати. Але дивися, наскільки складно грати музику нашому мамонту. Тут шкала прям дуже-дуже маленька.
Рибалкою навіть акулу було не так важко ловити, як зараз його, і ми майже змерзли. Дивися, ще трохи я замерзну, буде ніч, і ми можемо з тобою померти. Я дуже сподіваюся, що я встигну десь сховатися, зігрітися або ж поїсти кашу. Ні, йому не сподобалось. Йому зовсім не сподобалось те, що ми з тобою не досить гарно грали. Але це вже прям дуже жорстоко. Отже, нам з тобою треба буде скрафтити кращі теплі речі для того, щоб не так швидко замерзати, а потім вже йти приручати цього мамонта. Ще й скажений олень за нами женеться, там культисти прийшли. О, це прям дуже жорстоко, але я повинен встигнути до нашої бази. Проте у мене всього один патрон у револьвері, і як мені справлятися з цими культистами? Наших вовків та повбивали, і в мене взагалі немає жодних патронів. Шкода признавати, але здається, на цьому сьогодні відео може закінчитися швидше, ніж я хотів. Але ми і так з тобою багато чого дізналися. І в наступному відео вже спробуємо приручити мамонта та білого ведмедя. А ти обов'язково напиши в коментарях, як тобі таке оновлення та скільки тварин тобі вже вдалося приручити. А я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.